Доброго ранку, дорогі глядачі! Сьогодні ми знаходимося у місті Світловодську, аби поспілкуватися із виконуючим обов'язки головного лікаря КНП Світловодська ЦРЛ Сергієм Савичем. Що він відповість на запитання, які так цікавлять власівчан, зараз дізнаємось. Сергій Володимирович, доброго дня. Дуже дякуємо, що знайшли час, аби поспілкуватися з нами. Нас і наших глядачів, безумовно, цікавлять запитання, які стосуються медичного забезпечення саме Власівки. Але спочатку хотілося б трохи дізнатися про сучасну структуру охорони здоров'я у Світловодській ОТГ. З чого вона складається і як це відбувається, розкажіть, будь ласка.
<laughs> Ну, в принципі, це питання воно трошки повинно вище задаватися, але я вам все рівно розповім про структуру Світловодської нашої територіальної громади. Вона складається із закладів первинної і вторинної ланки. Первинна ланка – це здебільшого сімейні лікарі, це у нас є комунальний заклад, який знаходиться теж по вулиці Павлова, і приватні заклади. Це от первинна ланка. Первинна ланка, вона перша, хто стикається, можна сказати, з пацієнтом. Бо сімейний лікар в його зараз повноваженнях якраз і входить, от він, можна сказати, на перший на лінії фронту. Тобто він зустрічає пацієнта і він вже якби вирішує, що з ним далі робити.
Угу.
Якщо якісь критичні стани, тоді вже починає або направлення сімейного лікаря, або критичні стани, тоді вже починає працювати друга ланка. Це ми, це стаціонари, це наші лабораторії, це наша реанімація, хірургія, тобто це вже друга ланка.
Угу.
Якраз в Світловодській є і перша, і друга ланка. Є ще третинний рівень, але третинний рівень – це рівень Києва, Дніпропетровська, Харкова.
Угу. Тобто трохи, трохи вище, так?
Тобто у нас такого немає, це спеціалізовані заклади.
Угу.
То, в принципі, на даний час Світловодськ, можна сказати, повністю задовільняє всі потреби громадян. Власівка, там вона більше представлена центром первинної медицини.
Угу.
Там знаходяться більше сімейні лікарі. Тобто вторинна медицина, ми маємо там тільки у вас один кабінет фізпроцедур. Один кабінет. Більше там ми ніяк не представлені. Це раніше головний лікар Світловодської ЦРЛ, він володів всіма.
Угу.
Тобто первинка, вторинка, ФАПи, швидка допомога. Це раніше належало головному лікарю ЦРЛ. Зараз головний лікар ЦРЛ володіє тільки стаціонарами і поліклінікою.
Угу. Я вас зрозуміла. Ось якраз по фізіотерапевтичному кабінету конкретне запитання, чому постало питання про його закриття?
Все банально просто, тому що принесли мені, можна сказати, отчет за скільки людей відвідувало цей кабінет.
Угу.
І щоб ви розуміли, в березні місяці відвідала всього лише одна людина. Ну і для нас стало це питання, що воно, по-перше, нам не вигідно, по-друге, що мешканці Власівки, вони, мабуть, не потребують цієї функції, скажімо так, і в цьому вигляді лікування.
Угу. А чи можете ви бути впевнені в тому, що дані, які вам були надані, є, ну, дійсно правдивими? Тому що коли ми відвідували, наприклад, фізіотерапевтичний кабінет.
Дивіться, зараз ми працюємо по системі НСЗУ.
Угу.
Всі знають. Ми гроші отримуємо не з бюджету місцевого, ні ще звідкись там. Ми отримуємо через НСЗУ. І НСЗУ мені дає отчет. Тобто, скільки людей у нас пролікувалось, ну, грубо кажучи, стільки нам і заплатили.
Угу.
Тому це, ну, для мене це найголовніші дані. Мене не важливо, хто там, що там, як його відвідував, мене важливо, як його відвідували електронно, як це записано. Бо від цього залежить фінансування нашої лікарні.
Угу. Хто є відповідальним за роботу фізіотерапевтичного кабінету?
Тобто, це пані Людмила Волченко, вона у нас відповідає за роботу і Власівського фізкабінету, фізкабінету на поліклініці і на райлікарні називають, але це більш називає хірургічний корпус у нас.
Угу. А які мають бути необхідні умови для стабільного функціонування цього кабінету?
Ну, дивіться, перш за все, це до вас питання, до ваших депутатів, до ваших, ну, хто у вас там головний на Власівці, да?
Угу.
О, він повинен, можна сказати, зробити такий ланцюжок між первинною допомогою, тобто сімейними лікарями і нашим фізкабінетом. Бо направлення на фізичні процедури видає у вас сімейний лікар. І виходить, що сімейний лікар або не знає, що там є фізкабінет, або не хоче йому там ліньки видавати ті направлення.
Угу.
О, і ми не отримуємо наших, можна сказати, пацієнтів, наших громадян Власівки, які отримали більш якісну медичну допомогу, пройшовши, відвідавши наш, можна сказати, фізкабінет.
Угу. Тобто мають видаватися направлення.
Да, без направлення, ну, є варіант платні послуги, але здебільшого це, ну, це є два варіанти. Якщо людина просто не має сімейного лікаря або не хоче йти до сімейного лікаря, це все можна оформити платно. Тобто є платні послуги. О, інший варіант – це направлення сімейного лікаря, тоді, в принципі, все більш-менш безкоштовно, тільки там деякі нюанси там на препарати можуть бути до цих послуг, тобто, що просто треба окремо закупати.
Угу.
Так, це все безкоштовно тоді.
Ну і таке запитання, яке, в принципі, являється самим головним. Якщо ці умови не будуть виконуватися, який самий негативний варіант розвитку подій?
Ну, дивіться, ми з вашою старостою обговорили питання те, що липень, серпень ми дивимося, як ви будете працювати разом з нами, щоб збільшити кількість відвідувань в цей кабінет. І по результатам цих 2 місяців ми будемо робити якісь висновки. О, взагалі, по Власівці, ну, Це частина Світловодська. Їм сюди теж їхати, в принципі, недалеко. О, і ну, я не бачу ніяких проблем.
Але є люди похилого віку, яким.
Ні, я ще ж кажу, я не проти. Навпаки, ми хочемо на майбутнє. Зараз ми просто дуже сильно пригружені воєнкоматом, і нашими, можна сказати, внутрішніми реформами, наші лікарі. А на майбутнє в планах є те, що наші лікарі, наприклад, хірурги, травматологи, будуть періодично до вас виїжджати на Власівку з оглядами.
Угу.
Да, тобто ми до цього йдемо, просто зараз немає, як то кажуть, вільних рук, щоб це забезпечити. От в чому питання. Тому як тільки ми, можна сказати, трошки звільнимось від наших внутрішньої роботи, скажімо так, то ми, звісно, звернемо увагу на Власівку в плані того, що і вузькі спеціалісти вторинної ланки теж до них будуть приїжджати, можна сказати, як проводити такі масові, ну, не називаємо це профогляди, але огляди.
Добре. Дякуємо вам дуже за вашу роботу.
Щось небагато ви питали.